А чому вас НАБУ не посадило?
Мені дуже-дуже вас шкода.
Дуже шкода, що не посадило НАБУ Порошенка. Здається, це ви і є Порошенко. То чому незалежне НАБУ за 10 років вас не посадило? Як ви вважаєте, як керівник антикорупційного комітету, чому за 10 років НАБУ не посадило Порошенка? Ладно, за 5 років, коли він вже не президент. А? Добре, немає відповіді.
А і справді дуже цікаве питання, чому НАБУ за 10 років свого існування не зайнялося Порошенко? Людиною, яка при владі від початку незалежності України. Людина, яка, мабуть, накрала в Україні чи не найбільше. Можливо, стільки, як Янукович. Може більше, може менше, я не знаю. Але мені здається, що кожному зрозуміло, що накрав він дуже багато. І НАБУ абсолютно їм не цікавиться. Взагалі, жодних претензій. Можливо, тому що НАБУ створювалося при Порошенку? Як гадаєте, пишіть в коментарях.